Привіт! Хочеш їсти та не вмієш готувати? Заказуєш собі Макдональдс, K F C? Фатальна помилка. Сьогодні я покажу, як приготувати обід всього за десять хвилин і використовуючи тільки мультиварку. Сьогодні нам потрібно буде італійські макарони, куряче філе, шампіньончики, одна цибуля і вершки для соусу. Ну що, погнали? Для початку поставимо воду, щоб відварити наші макарони. Коли ми залили воду в мультиварку, потрібно обов'язково її підсолити. На мультиварці потрібно вибрати режим варка. Є варка. двадцять хвилин. Тим часом, поки у нас кипить вода для нашої пасти, ми нарізаємо курку. Курку я нарізаю ось таким кубиком, трішки великим. Якщо у вас філе не очищене, воно в мене не було очищене з магазину. Я його очистив перед, коли почав його готувати. Вам його потрібно очистити, тому що там можуть бути хрящики, кістки, лишній жир, який нам зовсім не потрібен. Наша вода вже закипіла. Засипаємо сюди макарони. Я засипаю цілу пачку, додаю трішки олії, буквально так дві столових ложки, для того, щоб вони не злиплися. І це все ретельно перемішую. Все, воду ми підсолили, макарон засипали, залишаємо на одинадцять хвилин, нас показує на таймері. За той час наріжемо цибулю. Цибулю я нарізаю кубиком. О! Друзі, я плачу. Я так люблю ділитися з вами рецептами. Так, наріжемо наші шампіньйони, але перед цим треба їх дуже добре помити. Бо якесь тут всяке сміття. Шампіньйончик, ти куди впав? Зараз я тебе зажарю з підливочкою, з вершками, гарно. Ой, смакота буде. Промиваємо ще раз. Шампіньйони я просто ось так нарізаю дольками. Так, нарізали шампіньйончики. Глянемо, що тут у нас макарон. Буквально ще три-чотири хвилинки і буде готовий. Так, за той час, поки у нас макарон доварюється, ми замаринуємо нашу курку. Даємо чуть-чуть перцю.
Чуть приправи до курки. Достатньо. І сіль. Враховуйте той момент, що ви ще підсолили воду, коли закидували макарони. Тому, коли будете солити курку, щоб ви її не пересолили. І це все ретельно перемішуємо. Я рекомендую не давати багато приправ, багато спецій до м'яса, тому що зараз смак дасть соус, макарони, шампіньйони, і все буде дуже смачне. Тому я не бачу сенсу вбивати смак, смак всякими приправами. Ось так гарно перемішуємо, щоб м'ясо впитало сіль, впитало перець. Все, ідеально. Так, що у нас там макарошки? Ще показую одна хвилина, тому я закрию. Ще одну хвилину дам їм дойтись, дойти, доваритись точніше. Макарони у нас повинні бути альденте, для того, щоб коли ми ще будемо їх протушувати, о, вже готово. Коли ми їх будемо протушувати в соусі, вони ще розм'якнуть і за рахунок внутрішньої температури дійдуть до повної готовності. Тому не потрібно їх переварювати, коли ви їх варите тільки на воді. Вони наші вже готові. Потрібно злити воду. О, ідеально все помістилося. І обов'язково промити холодною водою. Макарони промили, відправляємо їх до тарілки. Все, вони собі будуть остивати. За цей час ми обжаримо курку, обжаримо шампіньйони та обжаримо цибулю. І залиємо це все вершками, додамо трошки спеціальних спецій і буде ідеальний соус. До макаронів нам потрібно обжарити курку, шампіньйони і цибулю. Включаємо мультиварку на функцію жарка, запускаємо, додаємо туди олії. Все, олія нагрілася, відправляємо сюди цибулю, перемішуємо. Також відправляємо сюди шампіньйони. Все це перемішуємо і готуємо до половини готовності. Коли воно буде готове на половину, ми додамо куряче філе. Під час цього процесу перемішуємо наші шампіньйони з цибулею, для того, щоб нічого не пригоріло. Наші шампіньйони з цибулею вже до половини готові. Закидуємо сюди куряче філе.
Закинули курку, це все потрібно гарно перемішати. Все це знову перемішуємо. Ще для цієї страви в кінці я буду додавати часник. Поки в мене готується курка, я нарізаю часник. Наша курка з грибами вже майже готова. Ще залишилось їй п'ять хвилин. Курка у нас вже майже готова. Заливаємо ось таку баночку вершків. Все це перемішуємо і даємо ще протушитися п'ять хвилин. Залили вершки і через хвилину додаємо чесник. Все це гарно перемішуємо і залишаємо ще на п'ять хвилин. Все, п'ять хвилин вже пройшло. Ще раз перемішуємо і додаємо макарон. Все це дуже добре перемішуємо. А, як гарно пахне. А на смак воно має бути просто бомба. Все, залишаємо ще буквально на дві хвилинки, щоб макарон впитав в себе вершки, курку і всі інгредієнти. Все. Наш макарон вже готовий. Просто, просто запах, просто бомба. На смак зараз попробуємо. Я потратив десять хвилин, і воно реально того вартувало. Це просто бомба. Я ще хочу. Я ще курочку хочу. М-м-м. Друзі, пробуйте. У вас це займе всього-навсього десять хвилин. Просто відварили макарон, обжарили, обжарили курку, гриби, цибулю, все. Залили це вершками, макарон, який ви відварили, закинули це все сюди. Все. Воля. Я ще хочу їсти. Так, стоп. Бо ще потрібно показати вам подачу. Даємо трішки базиліку, посипаємо це все пармезаном. Якщо у вас немає пармезану, можете не посипати. Мож, можете просто натерти зверху сир. Ну, я люблю пармезан, тому посипаю це все пармезаном. О. Все. Воля. Ну що, прийшов час продегустувати.
Просто супер. Всього десять хвилин. Ще раз повторюю. Смак просто ідеальний. Ну що, друзі, мені смачного, бо в мене вже дуже сильний апетит, я дуже хочу їсти. Тому обов'язково беріть даний рецепт собі на замітку. Це вас буде займати не більше десяти хвилин. Це може бути як обід, так і вечеря. Зовсім все вже по ваших побажаннях. Якщо це відео вам сподобалося, поставте внизу лайк, обов'язково підписуйтеся на канал, щоб не пропустити вже наступні відео з новими рецептами. І напишіть в коментарях, які би ви хотіли побачити наступні рецепти, які би ви хотіли побачити страви. Все буду читати і будемо все готувати. Всіх люблю, всіх обняв, до нових зустрічей. Пока! Блін, яке це смачне! Просто бомба. Ну, не буду я ж так пакувати перед підписниками. Але тут можна. Бомба.